У тебе зникає світло, ти не знаєш, що робити. З генератором возився, возився, всі руки в бензині, в мазуті, він не працює. Надо бензин, надо солярка. Тобі це не потрібно. Ти просто береш таке обладнання, отаке, це блок безперебойного живлення, і ставиш його можна в квартиру, в будинок, в аптеку. Не треба солярка, не треба бензин. Просто під'єднав, і в тебе два кіловати чиста синусоїда електрика. Тихенько собі працює, ось вентилятор, він тихенько шумить собі, то не завжди. І у тебе електрика, ти не заморачуєшся, бо якісно зроблено обладнання, зарядка внутрі вбудована, тут акумулятор у тебе дванадцятивольтовий, воно собі заряджає його і видає тобі, коли треба. Коли є світло, воно заряджає акумулятор, а коли нема світла, воно тобі видає. п'ять-шість годин електрики ти будеш отримувати, якщо у тебе сто амперний гелєвий акумулятор. Тому замовляй, не пожалкуєш. нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири. Зроблено на трансформаторі, якісне обладнання, ніколи не пожалкуєш. Приніс додому, поставив, воно собі взяло комнатну температуру, під'єднав до розеточки, під'єднав акумулятор, і у тебе отут в розетках буде електрика.